Це Олександра. Їй двадцять п'ять років, двадцять з яких вона у художній гімнастиці. Спортивну кар'єру дівчина завершила кілька років тому, а зараз працює тренеркою. Вона дуже любить цю справу та своїх маленьких вихованок. Нещодавно Олександра змушена була взяти лікарняний. У неї підвищилася температура, з'явилися біль, першіння у горлі, неприємний запах з рота, збільшилися шийні лімфовузли. Самопочуття дівчини погіршилося після того, як вона потрапила під рясний холодний дощ. Спочатку намагалася лікуватися самостійно. Кілька днів пила парацетамол та полоскала горло розчином соди. Минув тиждень, але її стан не покращився, тому вирішила звернутися до лікаря. Із захворюваннями горла Олександра, на жаль, добре знайома. Протягом останніх кількох років у неї щорічно виникає по два-три епізоди гострих тонзилофарингітів. Майже щоразу у такій ситуації їй призначали антибіотики. Після чергового епізоду захворювання сімейна лікарка порекомендувала Олександрі проконсультуватись із лор-спеціалістом, який діагностував дівчині хронічний тонзиліт. Пацієнтці призначили промивання мигдаликів та комплекс таблетованих гомеопатичних препаратів. Минуло кілька тижнів, і дівчина вже з діагностованим гострим тонзилітом знову приймала антибактеріальні препарати. А через два місяці хвороба вкотре нагадала про себе. Це пані Віталія, досвідчена отоларинголог, до якої звернулася Олександра зі своєю проблемою. Оглянувши пацієнтку, лікарка з'ясувала, що температура її тіла підвищена тридцять сім і вісім. Мигдалики гіперемовані, набряклі, дещо виходять за лінію передніх піднебінних дужок. Лакуни розширені, в лакунах казеозний вміст. Нальоти на мигдаликах відсутні. Задня стінка глотки з наявністю лімфоїдних гранул, яскраво-червоного кольору. Защелепні та верхні шийні лімфовузли по ходу кивального м'яза дещо збільшені, трохи болючі. Інші лор-органи без особливостей. Оцінка стану за шкалою Макайзека становила три бали. Температура понад тридцять вісім градусів – нуль балів. Відсутність кашлю – один бал. Збільшені лімфовузли – один бал. Набряк мигдаликів – один бал. Вік понад чотирнадцять років – нуль балів. Отоларинголог діагностувала Олександрі гострий рецидивуючий тонзиліт та призначила таке лікування. Бензидаміну гідрохлорид спрей по чотири розпилення чотири-п'ять разів на добу. Б Н О десять тридцять по дві таблетки шість разів на день протягом п'яти днів. Далі по дві таблетки тричі на день. Схема лікування – спрей Тантум Верде та Імупрет. Із антибактеріальною терапією лікарка вирішила не поспішати, а подивитися на динаміку стану пацієнтки.
Дівчина після прийому зайшла до найближчої аптеки, щоб придбати необхідні ліки. А саме Тантум Верде та Імупрет. Лікування розпочала у той же день. Через три дні Олександра прийшла на контрольний огляд і почувалася вже значно краще. Відчутно зменшилися біль та першіння в горлі. Температура тіла знизилася до тридцяти семи — тридцяти семи і одного. Інших скарг не було. Зважаючи на це, отоларинголог не стала приписувати антибіотики, а рекомендувала продовжити прийом імупрету по дві таблетки шість разів на день протягом п'яти днів, далі по дві таблетки тричі на день. А також Тантум Верде у формі спрею по чотири розпилення чотири-п'ять разів на добу, або Тантум Верде у формі льодяників, один льодяник три рази на добу. На контрольному огляді через десять днів Олександра вже не мала скарг. Її мигдалики очистились від пробок, відповідали другому ступеню гіпертрофії, були злегка гіперемовані, лакуни розширені, при натисканні виділень не виявилося. Регіонарні лімфовузли були трохи збільшені, але не болючі. Діагноз отоларинголога цього разу звучав як рецидивуючий тонзиліт. Зважаючи на ефективність раніше призначеного лікування, лікарка рекомендувала продовжити приймати імупрет по дві таблетки тричі на день до трьох тижнів, а також додала сублінгвальну бактеріальну вакцину Лантіген Б по п'ятнадцять крапель під язик двічі на добу в сумарній дозі тридцять шість мілілітрів, два флакони. Вона зауважила, що після завершення лікування треба зробити перерву на два-три тижні, а потім провести повторний курс лікування бактеріальною вакциною в сумарній дозі вісімнадцять мілілітрів. Наступний огляд отоларинголог призначила Олександрі через три місяці. Дівчина вийшла з кабінету зі сподіванням, що цього разу їй вдасться не підлікуватися, а нарешті вилікуватися і спрямувати свою дорогоцінну енергію та час на улюблену роботу, а не на хвороби.
Шановні колеги, ну от е, черговий скетч, і ми починаємо із хибного діагнозу. Ігор Володимирович, от питання до вас, оскільки е, діагноз хронічного тонзиліту доволі часто зустрічався і дотепер зустрічається у дітей. Все-таки він, от відношення до цього діагнозу.
Ну, в нас вже є, досить давно вже є нові клінічні настанови наші, і ми вже відходимо від цього діагнозу, він є хибним, і ми вже ставимо е, рекурентний тонзиліт. І, звичайно, якщо тут був поставлений діагноз хронічного тонзиліту, то навіщо при хронічному тонзиліті призначати антибактеріальну терапію? Е, спочатку теж е, не зовсім зрозуміло, навіщо воно було призначено. Треба антибіотикотерапію треба призначати, коли ми ставимо діагноз, який підпадає для того, щоб ось ми призначили цю антибактеріальну терапію.
Тобто я вважаю, що не досить коректно спочатку, на, на початку була пролікована ця людина.
Ну, в принципі, бачите, діагноз визначає лікування, і от, скажімо, неіснуючий діагноз хронічного тонзиліту і потягнув за собою не, не, неадекватне і, відповідно, неефективне лікування. І от, Юрій Володимирович, стосовно антибактеріальних препаратів, все-таки от при тонзилярній патології, коли ми можемо розглядати антибіотик?
Антибактеріальні препарати ми повинні призначати тільки в випадку верифікації збудника бета-гемолітичного стрептокока групи А і на первинному етапі звернення пацієнта стратифікувати симптоми гострого тонзиліту у відповідності до шкали Макайзека. І саме коли ми маємо дану стратифікацію чотири-п'ять балів, це є висока ймовірність бета-гемолітичного стрептококу А, і е, якщо немає нагоди зробити стрептест, саме тоді в даного пацієнта вже е, огляд тільки отоларинголога встановив три бали по шкалі Макайзека. Тому тут розглядається питання відтермінованої антибіотикотерапії з динамічним спостереженням і при погіршенні стану, можливо, і повернення до призначення такого.
Дякую, Юрій Володимирович. І от е, е, стратегія відкладеного призначення антибіотиків, так? Це, це не просто wait and see, не просто спостерігай і е, чекай. Вірніше, чекай і спостерігай. Людина, пацієнт повинен отримати адекватне етіопатогенетичне лікування. І от призначення антибіотиків можливо як варіант етіотропної терапії, коли є для цього покази. Але у нас залишається патогенез. І от, знаєте, в рамках патогенезу гострого тонзиліту, гострого фарингіту можна виділити такий симптомокомплекс, який може, ну, який має таку цікаву назву – горловий синдром. Сюди входить біль в горлі, біль в горлі в спокої, біль в горлі при ковтанні, відчуття першіння, сухості у глотці. Так? Це все горловий синдром. І от е- саме корекція горлового синдрому е- ну, показана таким пацієнтом. Ігор Володимирович, будь ласка, от е- наші клінічні рекомендації, ви вже про них почали говорити. Які рекомендують препарати для корекції саме горлового синдрому?
Ну, звичайно, в клінічних рекомендаціях у нас написано, що це бензонаміди, що ми е, маємо лікувати, ну ось тут було правильно призначено там тантум верде спрей, і це цілком обосновано в даній ситуації при запаленні горла. Це входить в клінічні рекомендації, так.
Е, ну, е, дякую вам. І, в принципі, так воно і є, що бензидаміну гідрохлорид, ну, в даному випадку ми говоримо про оригінальний препарат Тантум Верде, е, має достатню доказову базу і, відповідно, він включений у багато міжнародних рекомендацій. Ми знаємо, що е, для будь-якого запального процесу є порушення функції як один із, е, скажімо, симптомів. Так? Ми пам'ятаємо долор, кальор там, <laughs> і так далі, рубор і так далі.
Рубор функціалези.
Так? І один із них – це є функція лезе. Так? Тобто порушення функції. І якщо ми говоримо про захворювання мигдаликів, то основна функція – це імунологічна. І от е, для корекції такого транзиторного порушення, тобто це пацієнти здорові, так, Юрій Володимирович? Це пацієнти, які хворіють на гострий тонзиліт, вони не мають імунодефіциту. Але транзиторне порушення імунологічної функції мигдаликів у них є.
Так, безперечно, і це транзиторне порушення функцій мигдаликів пов'язано з тим, що у них страждає ланка, яка сприяє фагоцитозу, тобто поглинанню саме антитіл, е, тих антигенів, які потрапляють. І саме з цією метою призначений був відповідно фітоніринговий препарат, який впливає на активацію порушеної ланки фагоцитозу, імупред, і в, ті, в тім дозуванні, яке виправдано, тобто шість разів на день протягом найближчих п'яти днів, як, як було вказано лікарем.
І ось тут, шановні колеги, десь продовжують Юрій Володимирович, я хочу зробити акцент, що коли ми говоримо про більшість випадків гострого тонзиліту, сьогодні мова, зараз мова про нього йде, мова йде про імунокомпетентних пацієнтів, і нам не потрібно втручатися в імунітет. І для цього немає підстав призначати різноманітні там імунокомпетентні, я би так їх назвав, препарати. Так? Але коли ми говоримо про гострий запальний процес, транзиторні порушення імунітету, саме е, неспецифічної ланки, і от е, незначна така дуже делікатна корекція фіто, фітопрепаратом, фітоніринговим препаратом, вона якраз е, не передбачає втручання в імунітет. Так, Юрій Володимирович?
Так, абсолютно правильне твердження, і воно має наукове обґрунтування, адже препарат імупред відноситься не тільки до імун, е, імуномодулюючих засобів, а перш за все в нього є властивість адаптогену. Тобто препарат здатний відновлювати порушену ланку саме того адаптивного імунітету, який є на даний стан порушеним у пацієнта, до рівнів нормальних показників.
Е, дякую. І от, е, говорячи про діагноз у цієї пацієнтки, так, е, у неї діагноз встановлений як рецидивуючий тонзиліт.
І, звісно, рецидиви ми повинні, ну скажімо, зробити все, щоб попередити рецидиви. І от крім імупрету було ще призначення лантигену. Е, яке, от, можливо, там Ігор Володимирович чи Юрій Володимирович, оце таке обґрунтування призначення лантигену?
При хронічних або при рецидивуючих процесах сублінгвальна вакцина, яка призначається не лише при е, тонзиліті, ми також вчора дуже багато казали, що при там рецидивуючих процесах порожнини носа також. І дійсно е, є ефект, е, <clears throat> і людина менше стає хворіти, е, менше рецидивів, якщо ми е, призначаємо саме сублінгвальну вакцину ось у цій дозіровці і тривалим курсом, кілька курсів після зняття загострення на долікування, що було зроблено в, ці, в цього пацієнта.
А, Юрій Володимирович, скажіть, будь ласка, от якщо ми говоримо про рецидивуючий тонзиліт, є роботи, які підтверджують ефективність імупрету у пацієнтів, е, звісно, про лантиген у нас мова йде. Скажіть, будь ласка, коли нам все-таки слід оцінювати ефект від цього лікування? Тобто ми розуміємо, що профілактика має якусь майбутню оцінку. Які терміни?
Дякую за цікаве запитання, шановний Василь Іванович. Ну, власне, оцінити терміни і ефективність призначеного нашого лікування відносно е, зменшення кількості рецидивів ми можемо найменших півроку або протягом року, адже кількість загострень і тих гострих станів, які можуть супроводжувати в вигляді навіть респіраторно-вірусних інфекцій, за даними е, наукових досліджень, зменшується практично у три рази у цих пацієнтів. Тому термін спостереження у отоларинголога повинен складати півроку і потім наступний вже протягом року, після призначеного лікування. Але коли має пацієнт уже такий рецидивуючий перебіг щодо тонзилітів, то тут варто і призначати повторний курс лантигену, який також рекомендується виробником через шість місяців.
Дуже дякую вам. І от продовжуючи, знаєте, я нагадав вчорашнє питання, коли там було одне із запитань про доцільність комбінації лантигену з ехінацеєю. І отут, шановні колеги, я ще раз хочу акцент зробити, що у цих пацієнтів немає порушень імунітету, його не потрібно стимулювати. І такі препарати, як імуностимулятори, зокрема ехінацея, у таких пацієнтів не повинні використовуватись. А от імунокорекція – так, тому що ми маємо справу з транзиторними змінами імунітету, пов'язані із запаленням мигдаликів. І от якраз в даному відношенні доцільна оця комбінація, так?
Так, Я вважаю, що саме гострий стан, який був у даного пацієнта, він досить ефективно був ліквідований призначенням згідно протокольного рішення топічних стероїдних препаратів, адже вони у міжнародних рекомендаціях навіть описуються як пейнкілери, тобто вбивці болю, і при адекватному їх призначенні, особливо в експозиції, тобто чотири рази на день, вони забезпечують зменшення і протизапального, і больового компоненту, а імупред в даному випадку в гостру стадію він активує фагоцитарну активність лімфоцитів і, зокрема, фагоцитоз, і за рахунок кисневого ж вибуху він сприяє покращенню і нормалізації цього порушеного імунного статусу. І по завершенню вже, відповідно, може бути розглянуто профілактичне призначення лантігену з тривалістю, яку ми бачили у даному кейсі.
Дуже дякую, шановні колеги. Ну і от, підводячи підсумки, я вертаюся все-таки до наших перших слів, так, і я згадую е, таке, знаєте, дуже цікаве прислів'я: як корабель назовеш, так він і попливе. І от в даному випадку патологію назвали хронічним тонзилітом, так? І відповідно цей корабель поплив не в ту сторону, тому що це лікування хронічного запального процесу, якого, в принципі, в мигдаликах не існує. Якщо говорити про адекватний діагноз, то відповідно це є призначення адекватного діагно... лікування і е, використання от шкали Макайзеку е, як основи для призначення антибактеріальних препаратів, вибір тактики стратегії відкладеного призначення, оскільки немає абсолютних показів, і призначення адекватної патогенетичної терапії, етіопатогенетичної, в даному випадку комбінація бензидаміну гідрохлориду у формі тантум верде і імупрету є абсолютно обґрунтованим е, лікуванням. Ну і, звісно, лікар при встановленні діагнозу рецидивуючий тонзиліт, він зробив зусилля для того, щоб попередити рецидивування. Таким чином, ви бачите, як коректний діагноз визначає нашу подальшу лікувальну тактику.